Багато років тому я кохав молоду жінку і мав одружитися з нею. У мене ордер на арешт громадянина Едмона Дантезова. Якщо Дантес-зрадник нехай заплатить. Я не винен! Я нічого не зробив. Він житиме. Але для всіх буде мертвий. хто ви? Я Батфаріа. Я. я кажу про найбільший скарб у світі. І я знаю, де цей скарб. Як ви з ним поступите? Творитимете добро чи ненависть охопить ваше серце? Відтепер я сам суддя. І сам Кат. Хто ви? Я граф Монте Крісто. Час є. Треба підготуватись як слід. До чого? Щоб помститись. Нарешті, Люба, познайомся, це граф Монте Крісто. Альбере, що ви про нього знаєте, я з обережністю ставлюся до всіх, особливо до іноземців. Я дізнаюся, хто цей Монте Крісто. Звідки? І куди прямує? Вас нема живіть. Та хто пожалів Дантеса? Пожертвує мною заради своєї помсти? Це не помста, це справедливість.